Привіт! Ви на каналі Європа, якої ви не знали. Сьогодні у відео десять цікавих фактів про Іспанію. Ви дізнаєтесь, як ця країна створила одну з найбільших імперій світу, чому сієста стала символом іспанського способу життя та яке місто в Іспанії вважається столицею розваг. А ще, чому футбол тут перетворився на справжню релігію, який танець запалює серця по всьому світу, де шукати найкращі пляжі та що пов'язує Іспанію з Африкою. Також ми розкажемо про унікальний храм, що будується вже понад сто сорок років, про геніальних художників, які змінили мистецтво, та про справжні скарби Іспанії. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. Поїхали! Іспанія – імперія, де не заходило сонце. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях Іспанія володіла найбільшою колоніальною імперією у світі. Вона простягалася на кілька континентів – від Європи та Африки до Америки і навіть Азії. Саме тому про неї казали: в Іспанській імперії ніколи не заходить сонце, адже на її територіях завжди був день. Іспанці відкрили для Європи новий світ. Христофор Колумб, фінансований іспанською короною, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році досяг берегів Америки. Це стало початком завоювань та створення величезної колоніальної системи. Іспанія контролювала величезні території від сучасної Мексики і Перу до Філіппін, звідки постачала срібло та інші ресурси. Проте така імперія потребувала великих витрат, і поступово Іспанія втратила свою домінуючу роль. Війни, економічні проблеми, конкуренція з іншими європейськими державами призвели до її занепаду. Незважаючи на це, іспанська мова, культура та традиції залишили значний слід у світі, і сьогодні іспанська є другою за кількістю носіїв мовою у світі. Сієста – унікальна традиція Іспанії. В Іспанії є традиція, що дивує туристів – це післяобідній відпочинок, який традиційно триває від чотирнадцятої до сімнадцятої години. У цей час багато магазинів, офісів і навіть деякі державні установи зачиняються, вони можуть провести ці години в спокої, лежачи на дивані, дивлячись телевізор або читаючи книгу. Така звичка зародилася через спекотний клімат. У найгарячішу частину дня працювати було складно, тому іспанці обирали короткий відпочинок. Хоча сучасний ритм життя вносить зміни, і не всі іспанці дозволяють собі довгу перерву, сієста все ще залишається частиною культури. У невеликих містах вона більш поширена, ніж у великих мегаполісах, таких як Мадрид або Барселона. Деякі компанії адаптували цю традицію, дозволяючи співробітникам працювати за гнучким графіком або навіть дистанційно. Багато португальців працює в Іспанії, оскільки рівень зарплат там вищий, а ринок праці більш розвинений. Близькість двох країн та схожість мов роблять працевлаштування зручним варіантом для мешканців Португалії. Особливо це помітно в прикордонних регіонах та великих містах, де португальці знаходять роботу в різних сферах – від туризму до будівництва.
Іспанія – країна нескінченних розваг. Іспанія відома своєю багатою культурою та любов'ю до розваг. Тут знаходиться найбільша кількість барів, ресторанів і нічних клубів у Європі. Від традиційних тапас-барів до сучасних дискотек кожне місто має свій неповторний ритм життя. У таких мегаполісах, як Мадрид і Барселона, вечірки тривають до самого ранку, а жителі країни вміють поєднувати роботу з активним соціальним життям. В Іспанії розташований і найстаріший діючий ресторан у світі – Собріньо де Ботін, заснований ще у тисяча сімсот двадцять п'ятому році. Він славиться своїми традиційними іспанськими стравами, зокрема запеченим молочним поросям. Окрім ресторанів, країна приваблює безліч туристів своїми фестивалями, як от яскрава Ла Томатіна або фестиваль Сан-Фермін. Саме тому щороку Іспанія приймає більше туристів, ніж має місцевих жителів. Розвинена туристична інфраструктура та велика кількість розважальних закладів зробили Іспанію одним із найкращих місць для відпочинку. Теплий клімат, різноманітність культурних подій та гостинність місцевих жителів забезпечують неймовірну атмосферу для кожного, хто приїжджає сюди за новими враженнями. Футбол – релігія Іспанії. Футбол в Іспанії – це більше, ніж просто спорт, це справжня релігія. Іспанці пристрасно вболівають за свої улюблені команди, а матчі найвідоміших клубів, таких як Реал Мадрид і Барселона, перетворюються на справжні битви. Окреме місце займає Ель Класіко – протистояння цих двох гігантів, яке щороку збирає мільйони глядачів по всьому світу. На міжнародній арені іспанська збірна також демонструє свою велич. Вона стала чемпіоном світу та багато разів вигравала чемпіонат Європи, створивши справжню золоту епоху іспанського футболу. Граючи в стилі коротких швидких пасів, команда завоювала любов уболівальників у всьому світі. Футбол глибоко інтегрований у повсякденне життя іспанців. Вуличні матчі, фанатські бари та навіть політичні суперечки навколо клубів – все це частина культури країни. Для багатьох іспанців футбол – це не просто гра, а спосіб життя. Кожен матч між Барселоною та Реалом розділяє країну на два табори, а перемоги збірної викликають справжні загальнонаціональні святкування. Іспанський колорит. Іспанія славиться своїми яскравими фестивалями, які збирають тисячі людей з усього світу. Валенсійська Ла Томатина, де учасники влаштовують грандіозну битву помідорами, або Сан-Фермін у Памплоні, де відбуваються знамениті забіги з биками, стали справжніми символами іспанської культури. Окрім цього, майже кожне місто та селище має власний унікальний фестиваль, що відзначається гучною музикою, танцями та народними традиціями. Однією з найвідоміших візиток країни є танець фламенко. Цей експресивний стиль поєднує у собі спів, гру на гітарі, ритмічні удари руками та пристрасні рухи танцюристів. Виникнувши в Андалусії, фламенко став не лише мистецтвом, а й способом вираження емоцій. ЮНЕСКО навіть визнала його частиною нематеріальної культурної спадщини людства. Корида – ще одна суперечлива, але традиційна частина іспанського життя. Цей ритуал бою з биками існує століттями. І хоча він має як прихильників, так і противників, для багатьох іспанців це не просто шоу, а давня культурна спадщина. Деякі регіони, як Каталонія, вже заборонили кориду, проте вона залишається популярною в інших частинах країни, особливо в Мадриді та Севільї.
Сонячна Іспанія. Іспанія – одна з найкращих країн світу для пляжного відпочинку. Тут налічується близько п'яти тисяч кілометрів узбережжя, а сонце світить близько двохсот вісімдесяти днів на рік. Узбережжя Коста-Брава, Коста-дель-Соль та Балеарські острови приваблюють мільйони туристів кришталево чистою водою та золотистим піском. Крім того, Іспанія має найбільшу кількість пляжів, відзначених блакитним прапором за чистоту та якість. Пляжний сезон в Іспанії триває майже весь рік, особливо на півдні та островах. Навіть узимку температура тут часто не опускається нижче плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Це робить Іспанію ідеальним місцем для тих, хто хоче втекти від холоду та насолодитися морем у будь-яку пору року. Від розкішних курортів Коста-Брава до диких пляжів Канарських островів, кожен знайде тут свій ідеальний куточок під сонцем. Цікаво, що на пляжах Іспанії можна зустріти не лише звичайних відпочивальників, а й справжніх нудистів. Тут немає заборонених зон для засмаги без одягу. За законом нудизм дозволений на всіх пляжах країни. Також існують спеціальні пляжі, де традиція відпочинку без купальників особливо популярна. Іспанія – скарбниця ЮНЕСКО. Іспанія є однією з країн-лідерів за кількістю об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. У списку ЮНЕСКО знаходиться понад сорок унікальних пам'яток архітектури, історії та природи, що робить Іспанію справжнім музеєм під відкритим небом. До найвідоміших з них належать Альгамбра в Гранаді, Акведук у Сеговії, Собор Святого Якова в Сантьяго де Компостела та середньовічне місто Толедо. Особливою гордістю Іспанії є творіння великого архітектора Антоніо Гауді. Його знаменитий храм святого сімейства Саграда Фамілія в Барселоні почали будувати ще в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, і він досі не завершений. Очікується, що будівництво буде закінчено в дві тисячі двадцять шостому році, що настане за сто сорок чотирма роками після закладання першого каменю. Крім архітектури, до спадщини ЮНЕСКО входять культурні традиції, наприклад, середземноморська кухня Іспанії визнана частиною нематеріальної спадщини людства. Іспанці з великою повагою ставляться до своєї історії, що робить країну ідеальним місцем для мандрівників, які хочуть зануритися в багатство світової культури. Від Дон Кіхота до Пікассо Іспанія дала світу перший сучасний роман «Дон Кіхот» Мігеля де Сервантеса. Опублікований у тисяча шістсот п'ятому році, цей твір започаткував нову епоху в літературі та залишається одним із найвпливовіших у світі. Сатира на лицарські романи, глибокі роздуми про реальність та уяву зробили історію мандрівного ідальго безсмертною. Окрім літератури, Іспанія має неперевершений внесок у світове мистецтво. Тут народилися видатні художники, такі як Дієго Веласкес, Франсіско Гоя, Сальвадор Далі та Пабло Пікассо. Їхні картини та новаторські підходи змінили мистецтво назавжди, впливаючи на покоління художників. Багато їхніх шедеврів сьогодні зберігаються в найкращих музеях світу. Музеї Іспанії зберігають одні з найцінніших мистецьких колекцій у світі. Прадо в Мадриді, музей Пікассо в Барселоні та центри мистецтв королеви Софії приваблюють мільйони відвідувачів щороку, підтверджуючи статус Іспанії як великої культурної держави. Окрім цього, країна пишається безліччю менших галерей та виставкових просторів, де можна побачити як класичні, так і сучасні мистецькі твори.
Іспанія та Африка. Іспанія – єдина країна Європи, яка має сухопутний кордон з Африкою. На африканському узбережжі розташовані іспанські анклави – міста Сеута та Мелілья. Вони є частиною Іспанії, але знаходяться на території Марокко, що робить їх стратегічно важливими точками. Відстань через Гібралтарську протоку лише чотирнадцять кілометрів. Влада Іспанії планує збудувати підводний тунель, який з'єднає Європу з Африкою. Очікується, що споруда буде побудована до дві тисячі тридцятого року. Однак це не єдине африканське надбання Іспанії. Цікаво, що Канарські острови географічно ближчі до Африки, ніж до самої Іспанії. Наприклад, відстань від острова Фуертевентура до узбережжя Марокко всього дев'яносто п'ять кілометрів, тоді як до Мадрида понад тисяча сімсот кілометрів. Ця унікальна ситуація вплинула на культуру та історію регіону. Іспанські анклави в Африці мають змішані традиції, а Канари, незважаючи на приналежність до Європи, мають особливий колорит, що поєднує іспанські та африканські впливи. Скарби Іспанії. Іспанія – один із найбільших виробників оливкової олії у світі. Близько двадцять відсотків світового виробництва припадає саме на цю країну. Оливкові плантації вкривають значні території, особливо в Андалусії, де знаходиться найбільша кількість плантацій. Оливкова олія є важливою частиною середземноморської кухні, іспанці додають її практично до всіх страв. Окрім цього, Іспанія славиться своїми цитрусовими плантаціями. Вона є одним із головних постачальників апельсинів і лимонів у Європі. Провінція Валенсія особливо відома своїми соковитими та солодкими апельсинами, які експортують у багато країн. Не дивно, що апельсинові плантації тут розкинулися на сотні кілометрів. Іспанія є одним із найбільших виробників вина, поступаючись лише Франції та Італії. Країна має найбільші у світі виноградники за площею, а її вино експортується по всьому світу. Завдяки різноманітному клімату та давнім традиціям іспанське вино поєднує якість та унікальний смак. Підписуйтесь, тисніть лайк і напишіть у коментарях, яку країну ви хочете побачити швидше. Які факти вас цікавлять найбільше – про історію, традиції чи щось несподіване. Давайте обговорювати разом.